Субота. Да.
Забота не робота, ніхто робити не хоче. Батюшка фотографірує, Ігор з віником бігає вокруг.
Правильно. О, во, во.
Мені нема кому подати бетономішалку.
Та мішалка стоїть.
Стоїть і буде стояти. Ну що робити?
Легендарно. А мене зачем?
Як це зачем?
Да, як я працюю.
Ага. Отець Володимир наш який засновник всього. Саме більше приймає
Я потім не отводив такі гріхи.
участь. Саме більше участь.
Бачите? Да, я тут завжди, я сам сильний, да?
Да.
Да. Отак ми кожну вливаємо і кожну виливаємо.
І вже дійшли до фініша.
Цемент! Головне кричати, а що кричати, яка різниця? Все, давайте я виключу.
Робіть, я вас виключу, давай.
Да.
Ви їх знімаєте, що мене знімаєте? Да, ота штучка вона приближає, віддаляє. Я зараз виключу, ви... Так, Володя вирішив сам почати.
Ну а що ж робиш? Я й не хотів взагалі, сказав, люди устали, фундамент, а там.
Ні-ні-ні-ні, ну раз люди ще бачу грибуться.
А що ж, куди діватися, там вино ще осталось.
А, вино. О, бач, значить, воно добре.
А то може коза кричить, а потім я.
Оце сюди ми зараз будемо. То треба цю штуку.
Ну то, хто помоложе, той хай прийде.
Не знімаємо.
Ой, та куди в таку?
Главний консультант. Так, Ігор Васильович. Вирівнює нашу територію. Бурчав, бурчав, но рішив все-таки підкоритися общему мнению. Давайте, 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 активно, активно. От оці дошки нам село пожертвувало. Ну, воно двадцяточка, ну нічого, воно піде ще. Все-таки тут 2-3, а може і 4 куба, не знаю.
Так, давай я підніму, а ти від...
Сипаємо.
Бачите. Активніше, Ігор Васильович.
Нормально, нормально.
Казацтво, як завжди, самоуправство. Все має бути чистенько, гарненько. Ага. Пан Олександр. Дівчата наші. Грибілки, грибілки, да.
О, бачите.
Що, вербна? Точно ми на вербну неділю.
Минулу неділю була перша служба. В періоді 3 років зробили фундамент.
О, бачите? Але ми головне служимо. Легше запоминаючися. Ага, наші дзвони, заливалка. Все вирівняли?
Трошки. Ну, все одно вона там виходить.
Ну, ясно. Ну, добре.
От юности моея многия борют мя страсти, но сам я заступи и спаси, спасе мой, ненавидящие Сиона, постыдитеся от Господа, яко трава бо огнем будете иссохше. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, Святим Духом, всяка душа живиться і чистотою возвишається, світліється Тройческим единством священно тайні. І нині присно і во віки віков. Амінь. Святим Духом точася благодатныя струї, напаяюще всяку тварь оживлению.